Привіт-привіт, мої любі! Давайте з вами сьогодні пограємо в пальчикову гру про осінь.
Ця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осики, вербиці кладе на долоньки свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок, матусі рідненький, найкращий дарунок.
А наприкінці створимо осінній кошик. Що ж, розпочнімо. Для нашого осіннього кошика нам знадобиться аркуш картону, маркери, олівець, ножиці та осіннє листячко. В мене воно з різних дерев. Що ж, почнемо. Для початку на картоні нам потрібно намалювати кошик. За допомогою олівця можна зробити контур і навести його маркером. Я одразу розпочну з маркера. Малювати наш кошик. Намалювавши контур кошика, можна його трохи прикрасити. Ось так. Ось такий кошик вийшов в мене.
А зараз нам потрібно зробити.
Розріз за допомогою ножниць ось по цій лінії угорі кошика. Зробимо виріз. Ось так має вийти. Далі ми будемо збирати у наш кошик листячко. Ось так, вставляючи його у наш розріз.
Ви можете складати у кошик будь-яке листячко, яке ви зібрали, або яке вам сподобалось.
Ось такий кошик з осіннім листячком в мене вийшов. Що ж, я сподіваюсь, вам дуже сподобалась наша осіння пальчикова гімнастика та наш чарівний кошик.